Спочатку про атаку на Миколаїв, посилення дронової коаліції і наших захисників на українському тижні моди. Почнемо із гарячих подій останньої доби.
Росіяни вдарили по критичній інфраструктурі в Миколаєві. Ворожий дрон пошкодив теплову електростанцію міста. Там зайнялася пожежа. Без тепла в домівках залишилося більше 100 тисяч людей. Так не роблять ті, хто дійсно хоче відновлення миру та готується до перемовин. Так на атаку по Миколаєву відреагував президент Володимир Зеленський. У місті вже розгорнули 67 пунктів незламності, а в закладах охорони здоров'я підключають модульні котельні. І все це на тлі морозів, які сунуть в Україну. За прогнозами синоптиків, вже завтра стовпчик температури подекуди може опуститися до мінус 17 градусів. Укроборонпром підписав меморандум із данськими зброярами. Ця співпраця передбачає, зокрема, розробку та виготовлення радіолокаційних станцій та створення спільного підприємства. Напередодні схожу угоду на полях Мюнхенської конференції підписала Франція та Норвегія, яка приєдналася до міжнародної коаліції дронів і стала 18-ю державою-учасницею. Як зазначили на сайті норвезького уряду, це розширить фінансові можливості щодо виробництва дронів для України. У Києві проходить український тиждень моди, вже другий під час повномасштабного вторгнення Росії. Цього разу дизайнери в своїх колекціях створюють і адаптивний одяг для людей, які користуються кріслами колісними та мають протези верхніх чи нижніх кінцівок. Демонструють його на собі громадські діячі та активісти. Також на подіум сьогодні вийшли військові. Всього свої колекції представлять понад 40 українських брендів. Цей сезон осінь-зима 25-26 проходить під гаслом «Віра в майбутнє». Останній день показів завтра.